Слава Господу, брати і сестри.
Слава Богу.
По-українськи чи по-російськи?
Як краще.
Да? Добре. Бог дозволив нам сьогодні прийти перед Його лице. Я це завжди люблю нагадувати. Не просто в дім молитви, не просто побачити лиця друг друга, це добре, але перед Боже лице ми всі явились. Хвала Йому!
Слава Богу.
Він дозволив нам. Мені пригадався одна така пісня є, мабуть, ви теж її співаєте. Я держу свою жизнь, как хрупкую вазу. І каже, ненароком споткнешься и вдребезги жизнь. І там припів каже, чтоб я в жизни своей не споткнулся ни разу, чей-то голос твердит, Иисуса держись. Хвала Йому.
Слава Богу.
<clears throat> Я довго не буду говорити, брати і сестри, ще у нас брати, я часи то біжать скоренько. І я так назвав, ну, озаглавив свою проповідь таким одним коротким, таким, ну, таке йомке слово. Держись. Читаю Слово Боже, це буде Псалом 36, Псалом, 34 вірш. Уповай на Господа и держись пути Его, и Он вознесет тебя, чтобы ты наследовал землю, и когда будут истребляемы нечестивые, ты увидишь. Держись. Ще одне місце прочитаю. Це апостол Павло пише до Тимофія. Це саме слово. Каже, подвизайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни, к которой ты призван. І там ще далі він пише, що держись образца здравого учения, як наставлення. Нам, брати і сестри, Бог дарував право бути Його дітьми. І це право, яке ми одержали безплатно, ми маємо. Але як ми його держимося і як ми ходимо, ми давайте трошки чуть порозсуждаємо над цим словом «держись». Тому що, коли ми будемо держатися путей Господні чисто і свято, от, то будемо мати Боже благословення в житті, в сім'ї, в дітях, кругом.
<coughs> Багато людей, ну, в основному всі, ми за щось тримаємося. Коли ми згадаємо того багатого юношу, за якого написано в Євангелії, який мав велике багатство і прийшов до Христа, написано, що став на коліна і питався, що ж мені доброго зробити, щоб мати життя вічне. От, Христос йому сказав. Але написано, цей чоловік відійшов з печаллю, бо тримався, мав другу основу, тримався за багатство. Тримався. І це не допустило його до Царства Божого. Був другий чоловік. Ми його добре знаємо. Це Яков, який боровся з ангелом, написано, і цілу ніч боровся, і настільки тримався, от, що той мусив торкнутися сустава бедра. Тримався чоловік, бо знав, чого хоче. На сьогоднішній день є багато дечого, за що ми тримаємося. І часом такі навіть незначні мелочні бувають аспекти. Хтось тримається за обіду. Хтось сказав слово якесь, знаєте, таке трошки, і в нас такий чувствительний характер, і ми взялися за ту обіду і тримаємося. Як будемо триматися за обіду, то не підіймемося до неба. Не пустить, бо ми тримаємося. Чи ще щось. Хтось тримається за удовольствие, хтось тримається за ще за щось. Ну, тепер є багато за що, що ми можемо триматися. І ми тримаємося, ми вибираємо собі, за що триматися. Але тут написано, держись образца здравого учення. І за це тримайся. Бо це принесе життя в сім'ю, принесе благословення в твою дорогу. Хтось тримається так, як той багатий юноша. Мало, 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 більше, більше, більше. Хтось тримається, і цього тримається. От. Забуваючи при цьому, що ж дітки ростуть. І їм треба настанова. І їм треба показати путь правди. Їх треба наставити. І саме головне, щоб їх привчити до того, щоб вони шукали Божої благодаті, общення з Духом Святим. Це залежить від батьків. У мене вже діти, я так скажу, взрослі всі геть, вже внуки є чималенько, чуть не 50. І я своїм дітям кажу, вчіть.
Вчить, щоб вони трималися, щоб вони мали міцну основу, щоб вони мали за що триматися. Тому що теперішній час, як брат нагадував, світ розмиває основи. І діти ростуть, знаєте, так, на шатких основах, знаючи про Бога розумово. Але зачастую, коли батьки женуться за тим чи іншим, за що тримаються, діти виростають з поверхностного християнства, нема основи, нема за що добре триматися. І це, знаєте, це дуже крепко насторожує. Тому що коли ми не прикладемо зусилля, то приложить той, що ходить позаді і викрадає. Тому то хай Бог допоможе нам, брати і сестри, триматися доріг Божих. І то чисто триматися, свято триматися, щоб Дух Святий міг працювати в наших серцях, у нашому домі і в наших дітях. Мені згадався такий один маленький приклад недавно, ну як недавно, вже з півроку, мабуть, ми там маємо молитву у церкві з дітками, з подростками за духовне хрещення. І один хлопчик такий, ну, може, йому років 7, десь так. Я не питався, скільки йому років, ну, малий ще, знаєте. Коли його Бог наповнив Духом Святим, отой хлопченятко почав пророкувати. От. Бог посіщає наше серце і дарує свою милость, благодаті, підготовляючи наші серця, наших дітей. І коли вони змалку правильно наставлені, знаєте, вони будуть триматися. Буде основа. Буде уповання будуть класти не на багатство проходяще, а на Бога святого і милуючого. Алілуя йому. Ми сьогодні перед Його лицем. Давайте переглянемо своє серце, брати і сестри. Яке наше уповання? За що ми тримаємося? Де наша основа? В зібрання багато ходять людей. Багато говорять, ще б'ючи себе в груди, що ми християни. Але наша основа, якщо там є щось інше у нашому серці, на першому місці я маю в виду. Я так скажу, коли ми просинаємося зранку, от давайте собі так подумаємо, кожен і кожна, що на першому місці у нас спливає в наш розум? Оце буде наша основа. Когось суєта земна, когось ще щось. От. Але коли у нашому серці є Господь, там глибоко, знаєте, живе Господь і наповняє наш дух, то в нашому серці повинно бути: Господи, я тобі дякую. Ти дозволив мені встати.
Буквально вчора я почув вістку таку одну. Чоловік середнього віку такого, ну, після 50, теж збиралися на кемп, договорилися там з друзями поїхати на кемп, віддихнути трошки. Ну, і хтось поїхав вже, а він ще не їде, і його друг дзвонить до нього. Телефон не відповідає. Він вирішив заїхати. Приїхав до хати, постукав, ніхто не відкриває, попробував, двері відкриті. Заходить, він сидить на кріслові. Зібрані речі, там все, що мав брати на кемп. І сидить чоловік у кріслі. І руки так підняв. Він до нього, він мовчить. Коли він до нього ближче, чоловік мертвий. Життя закінчилося. І кемп не треба вже. Я до того веду, брати і сестри, що ми не знаємо наших днів. Чоловік серед дороги остановився. І вже нема цього уповання, вже, якщо держався Господа, то буде там. Якщо було щось тяжко, ну там розберуться, брати і сестри. Я призиваю сьогодні всіх нас. Давайте триматися Господа чистим серцем.
Амінь.
Без примісей, без всяких теперішніх путей, знаєте, і уловок. Триматися Господа чистим, простим серцем. Тому що Бог шукає тепер народ смиренний і простий. Перевірмо наше серце, чи в нас є простота і смирення. І хай Бог нам допоможе. Амінь.